Виконуємо номер 132 із підручника «Геометрія 7» та 9.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Доведіть, що бісектриси вертикальних кутів є доповняльними променями. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок до задачі, записала коротку умову. Нам дано кут АОБ і СОД, АОБ і СОД, вони вертикальні. ОЛ – це бісектриса кута АОБ, а ОК – бісектриса кута СОД. Потрібно довести, що промені ОК і ОЛ будуть доповняльними. Два промені зі спільним початком, що доповнюють один одного до прямої, називають доповняльними. Отже, доведемо, що кут КОЛ розгорнутий, його градусна міра 180 градусів. Раз ОЛ бісектриса кута АОБ, тоді кут АОЛ дорівнює куту ЛОБ і дорівнює половині кута АОБ. ОК бісектриса кута СОД. Тоді кут СОК дорівнює куту КОД і дорівнює половині кута СОД. Запишемо це. ОЛ бісектриса кута АОБ. Тоді кут АОЛ дорівнює куту ЛОБ і дорівнює 1/2 половина кута АОБ. ОК бісектриса кута СОД. Тоді кут СОК дорівнює куту КОД і дорівнює 1/2 кута СОД. Кути СОД і АОБ за умовою задачі вертикальні. Вертикальні кути рівні. Кут СОД дорівнює куту АОБ як вертикальні.
Тому кут СОК, СОК дорівнює куту КОД і дорівнює куту АОЛ і дорівнює куту ЛОБ. Отже, наші кути, які утворились маленькі, вони між собою будуть рівні. Кут АОЦ і кут ДОБ також вертикальні. Вертикальні кути рівні. Кут АОЦ дорівнює куту ДОБ як вертикальні. Тоді сума градусних мір кутів КОЦ, СОА, КОЦ, СОА і АОЛ дорівнює сумі градусних мір кутів КОД, ДОБ і БОЛ. БОЛ. І це дорівнює 360 градусів поділити на 2. Маємо 180 градусів. Отже, робимо висновок, тобто кут КОЛ розгорнутий, а ОК і ОЛ доповняльні промені. Номер 132 із підручника «Геометрія 7» та 9.20 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.